Всім привіт! І ви знову дивитеся. Що за хуйня літає? Блять. Ладно, виріжемо. Всім привіт! І ви знову дивитеся наш канал. Сьогодні ми хочемо поговорити про вітаміни. Зараз іде весна, організм після зими виснажений, потрібно зарядити його вітамінами, набратися сил. Ну, я так і стараюся, ну. Я хочу розказати вам дуже смачний, швидкий, корисний салат. А ще він низькокалорійний, дієтичний і ні в якому разі не пошкодить вашій фігурі. І для сьогоднішнього салату нам потрібно зелений кунжут. І для сьогоднішнього салату нам потрібно шпинат, лимон, цибуля, помідори, сіль, перець, кунжут для прикраси. Заправляємо оливковою або кунжутною олією. Розпочнемо з шпинату. Шпинат потрібно добре промити і замочити в холодній воді. Замочувати в холодній воді потрібно для того, щоб він став хрусткий. Можна також додати туди ще льоду і залишити на декілька хвилин. Тепер шпинат потрібно подрібнити. Його, звичайно, можна порізати, але можна порвати. Я прихильник рвати. Так ти стаєш ближче з природою. Давай нормально тепер. Рвати його потрібно не сильно мілко. Все це робимо тут, щоб не мастити лишній раз посуду. Шпинат ми подрібнили, відставляємо його в сторону. Тепер потрібно нарізати цибулю та помідори. Лови, лови, реакція тигра. Цибулю нарізаємо тоненькими кільцями, грубими не канає. Беремо фіолетову кримську нашу, зауважте, нашу. Трошки розбираємо цибулю на кільця. Коротше, отако робимо. Висипаємо цибулю до шпинату і переходимо до помідор. Нарізаємо навпіл. Ми взяли помідорки чері, бо в цю пору року вони найсмачніші. І висипаємо в наш салат. Тепер тунець. Взяли консервований шматочками в власному соці. Юшку зцідили, так як вона нам не потрібна. Сіль, перець, кунжутна олія. Тепер потрібно заправити лимоном. Лимон придасть свіжість і необхідну кислинку.
У мене ще з того разу до чаю є. Це твоя черга. Тепер додому лимон на чай брати. В кожного своє відчуття кислоти, тому краще дайте трошки менше спочатку, перемішайте, попробуйте, якщо вам буде мало, тоді добавте ще. Все потрібно гарно перемішати. Все готово, залишилося тільки викласти на тарілку і посипати кунжутом.
It sound right, boy.
Дивіться, що в нас вийшло, не гірше, ніж в ресторані. Хрусткий шпинат гарно поєднується з тунцем. Відчувається тонка нотка кунжутної олії. Готуйте, пробуйте, всім смачного! Детальний рецепт внизу в описі. Чекай, чекай, не вимикай, підтримай наш проект, підписуйся на канал, став лайк, тебе чекає ще багато цікавого.